Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 2 лютого, на східному узбережжі перша година дня, і перед тим, як я почну огляд американських новин, я традиційно нагадаю для вас не забути задонатити для України. І якщо ви не знаєте, куди і як це можна зробити, ви можете подивитися внизу під цим відео. В описанні ви знайдете два посилання на фонд United 24 і фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як зазвичай завжди я починаю з української теми, і українська тема сьогодні була також представлена. Все ще пережовується тема про Залужного. Тут в Сполучених Штатах в новинах розказується про те, що його позиція непевна, тобто тема поки що про Залужного не сходить, уже декілька днів це все обговорюється. От. А також вийшла одна така стаття, от, говориться про якраз українську здатність жартувати під час війни, про український гумор. Згадали так само і про військовий російський корабель, згадали про бабусю з банку з огірками, але говориться про те, що в час, коли не вистачає зброї на передовій, то українці навчилися навіть в цей час використовувати гумор як зброю. Ось, дивіться, вийшла така аналітична стаття про те, що пройшов перший місяць, вже повний місяць робочий Сполучених Штатів, і за січень місяць вийшов така аналіз, скільки додавалося робочих місць, і в новому першому місяці нового року додавалося 350 тисяч нових робочих місць було створено. Це, ну, доволі крутий показник, і це, в принципі, йде, починаючи від того, як під час ковіду взагалі робіт скоротилося на 14%, і з тих пір вже от йде постійний зріст. От, безробіття, рейт безробіття залишається на відмітці 3,7, чи залишається, чи от становить 3,7. Так само дуже класно. І заробітня плата зросла за останній місяць на 0,6% в середньому. Тобто такі класні показники для економіки країни. Але, дивіться, завжди в такій ситуації є але. Чому але? От дивіться наступна новина, яка розказує про трошечки бюджетну сторону. Тому що, розумієте, коли є приватний приватний ринок, і люди самі вирішують, які зарплати платити і так далі. І коли, дивіться, от такий, говоримо, низький рівень безробіття, значить, не вистачає, в якомусь місці десь не вистачає людей. Тому що 3% це приблизно такий відсоток, що люди ніколи не будуть працювати. Чи, можливо, через свої там фізичні там дані, чи ще що-небудь. Тобто ніколи не буває, що було 0% безробіття. Тобто, коли от іде рівень безробіття настільки низький, виходить тепер взагалі боротьба за працівників від самих там низьких робіт до самих там відповідальних. І, як ви розумієте, в першу чергу страждають якраз ж бюджетні організації. Чому? Тому що якщо приватний власник, йому треба робота, він там трошечки номерами підкрутив туди-сюди, там підняв зарплату, там, можливо, підняв ціну, ще що-небудь. І він більш конкурентоспроможний, ніж державна установа. Державна установа – це коли, от, наприклад, зараз ми переживаємо момент, коли вже от лютий місяць розпочався і бюджет ще не прийнятий. Вже пройшло, по суті, 5 місяців назад, це можна було і треба було зробити. Але бюджет ще не прийнятий у зарахуваннях інфляції там і всяких таких штук. І, дивіться, ці в державних установах робітники, в принципі, стають менш зацікавленими. І, в принципі, знаєте, оця тема взагалі в українській темі доволі довго говориться, що якщо підняти поліцейським зарплату, вони будуть менш корумповані і так далі. Ну, в Америці питання стоїть трошечки про інше. Якщо, наприклад, в бюджетній організації вам платять менше грошей, ви можете йти в приватну і робити ту роботу, чи трохи, можливо, іншу, але ви будете заробляти, ну, на порядок більше грошей. І дивіться, яка от стаття вийшла з цієї теми, якраз на фоні американських тюрем. Це от є, в принципі, в Америці і приватні в'язниці, але тут говориться якраз ж про державну. І основна тема така – це вісконсинські чи в'язниці у штаті Вісконсин, але це, в принципі, стосується багатьох американських в'язниць. Так от, ситуація така, дивіться, дійшла до того, що у штаті Вісконсин просто не вистачає охоронців у в'язницях. І до того, наприклад, що люди працюють двойний робочий день, щоб просто перекрити. Там от, я не знаю, багато це чи не багато, але на 900 в'язнів всього-навсього 10 усіх охоронців, які охороняють. От, і люди постійно скорочуються, залишають роботу.
І доходить до того, що просто, ну, не вистачає зробити це все діло. Доходить до того, що, наприклад, у штаті Висконсин за останні декілька років втікали люди із оцей high security, це тюрма суворого режиму, якщо по-нашому говорити, коли це там все на вищому рівні там і так далі. От є в Америці там low security, це нижній захист, чи малий захист, середній і високого захисту, або суворий режим, як у нас говориться нашими українськими термінами. Так от, втікачі. Наприклад, от історія, це ж не тільки на Висконсині закінчується, в штаті Міссурі, то, що там не вистачає там медичного працівника чи дантиста в цьому, то <laughs> в'язень, не дочекавшись, щоб його лікар там оглянув, він сам за декілька днів вирвав всі свої зуби з рота. В штаті Джорджія, наприклад, в'язень помер у своїй камері і 5 днів не знали, що він там помер. І от дивіться, потім трапляються такі штуки, що от не вистачає робочих, тому що десь там трошечки зекономили на бюджетних грошах. А потім, от недавно, коли я почав робити свій огляд цієї осені, наприклад, була штука, що рецидивіст там злочинець уже з історією втік в Пенсільванії, і його потім там півкраїни, мало не півкраїни шукає по лісах, там застосовуючи доволі таке дороге обладнання, і там зайняло там більше тижня, щоб його знайти, зловити там і посадити назад. От такі реалії. Ну, от говориться про те, що, в принципі, питання підвищення заробітних плат піднімається, щоб все-таки зробити зарплату. Ну, до речі, по цифрам, якщо то от ці охоронці в штаті Висконсин отримують в середньому $20 на годину. Ну, от ви можете не таку стресову роботу знайти на якому-небудь заводі, заробляти легенько, точнісінько такі самі гроші. Ось, дивіться, трошечки сьогодні такі новини, всі пов'язані з судами, з в'язницями. А дивіться, така скандальна штука трапилася у суді, де розглядається питання про Трампа, про Джорджію. Що саме трапилося? Ну, як ви розумієте, захист Трампа, він не сидить, склавши руки, він працює, шукає там що, куди і як. І саме така класична ситуація, коли у вас немає ніяких аргументів, щоб переконати чи довести, що свідчення неправдиве, то, от, якщо ви дивитесь коли-небудь фільми про суди чи ще що-небудь, самий класичний випадок, ви що? Ви руйнуєте репутацію свідка, умовно кажучи, чи там прокурора, чи ще кого-небудь, говорячи, наприклад, що от умовний Вася каже, да, я своїми очима бачив, як Петя вкрав там ці яблуки, умовно кажучи. А тут Захист каже: слухайте, а ми знаємо, що Вася колись таке саме казав про Славіка, і це оказалось неправдою. І таке саме говорив про там Степана, і таке виявилося неправдою. І от тепер скажіть мені, от він каже, що він 100% бачить. А ви, от звертаючись до суда присяжних, як ви тепер думаєте? Ви можете на 100% вірити йому, розумієте? І вселяється в сумнів, руйнуючи репутацію свідка, і все, ви не можете на 100% бути впевненим. Чому? Тому що умовний Вася уже один раз трошечки він не повівся чесно де-небудь і так далі. Такий вступ, що ж трапилося насправді? Так от, окружний прокурор, яка де проходить цей судовий процес в Джорджії, їй приписують, що вона мала романтичні, чи має навіть зараз романтичні стосунки з прокурором, якого вона назначила вести справу з Трампом. Тобто, навіть коли ще вона там вже розлучилася, ще до того, як вона розлучилася, вона трошечки мутила з цим теперішнім прокурором, який веде справу Трампа. Більше того, цей прокурор в 2020 році вів справу про смерть в одній із в'язниць в Джорджії. І там були допущені певні помилки. Тобто говориться навіть про те, що от прокурор, який веде справу Трампа, виявляється, він не то, що не найкращий, а виявляється, можливо, він взагалі не підходить до цієї справи. Що це виливається? Що тепер от Палата представників скліпала швиденько комісію, визвали цю жіночку на допит, цю окружного прокурора штату Джорджії на допит, її тепер будуть пісочити. І до чого все ведеться? Ведеться до того, що раз вона не зовсім підходить до цієї справи, значить її треба поміняти. Якщо міняють її, міняють абсолютно всіх прокурорів в її команді, які ведуть справу Трампа до цього часу. Тобто справа Трампа не закриється, як ви розумієте, але поки назначить нового прокурора, поки він ознайомиться з справою, поки він там назначить своїх людей, які будуть вести, відповідальні і так далі, це може затягнутися на дуже довго. Тобто справа зненацько отримала такий от скандальний і поворот, який не знаєш, в яку сторону він може повернутися. Дивіться, завтра в штаті Південна Кароліна буде проходити перше таке велике демократичне праймері, де от я розказував, що, наприклад, в Нью-Гемпширі там Байден навіть не офіційно не вносив себе в списки, коли вибирали, хоча все рівно виграв. Але це вже офіційно, де Байден приймає рішення. І дивіться, яка штука. От чи демократи із штата Південного Кароліна настільки продвинуті, чи, можливо, вони дивилися мої поради на моєму каналі, але Виявляється, багато демократів із Південної Кароліни планують не брати участь у голосуваннях у виборі демократичного кандидата, а натомість через 3 тижні вони планують віддати свій голос у виборі республіканського кандидата, тому що штат Південна Кароліна має оце open, відкрите primary, відкрите голосування. Тобто нема різниці, чи ти демократ, чи ти республіканець, чи ти взагалі не до якої партії себе не відносиш. Ти маєш право віддати свій голос за одного кандидата. Тобто ти не можеш і раз за Байдена проголосувати, і другий раз за Трампа. Так от ситуація яка, що більшість із них схиляється до того, щоб підтримати Нікі Хелі. І от штаб цього, виборчий штаб Байдена звернувся до цих демократів і наголосив, що не робіть так, краще ви крепше підтримайте Байдена. І чому до цього ведеться? Виявляється, що демократичні сили, ну, які підтримують Байдена, вони насправді бояться більше Нікі Хелі, ніж Трампа. Чому так відбувається? Тому що, дивіться, американська політика, як, мабуть, як в будь-якій країні, так приблизно те саме. Ну, от, по-грубому, є 30% демократів, є 30% республіканців. І є 40% це люди, які думають посередині. Вони не республіканці і не демократи. І їм до лампочки і Байден, і Трамп. Ну, от я приблизно відношу себе до такої категорії плюс-мінус. Так от усі люди, їм надоїв і один дід, і другий дід, і вони шукають на щось нове, на якісь нові зміни. І от, в принципі, із альтернативи на сьогоднішній день залишився тільки один єдиний кандидат, оця Нікі Хелі. І вона, до речі, вибрала таку стратегію, якраз же ж бити в першу чергу на оцей пенсіонерський вік. Вона так само Трампа навіть не його ляпи там, не його кримінальні провадження там згадує, а саме на те, що старий дід, і він уже трошечки куку заговорюється. І це, в принципі, правда. Тому, коли ви не заангажована людина і ви не байданутий, як кажуть трампісти, і ви не трампіст, а ви дивитесь трошечки відсторонено, реально тверезими очима, но обидва діда вже заговорюються. Це ненормально, коли в такій країні доходить до того, що вибираються між, ну, по суті, одним маразматиком і другим маразматиком в більшій чи меншій мірі. І якраз говориться про те, що ну, республіканці там плюс-мінус і демократи, вони все рівно будуть підтримувати своїх кандидатів. І ведеться до того, що коли на фінішну пряму, умовно кажучи, вийде і Байден, і Трамп, то там можна достати якийсь прихований козир, наприклад, і на фінішній прямій зробити ривок, тому що вони приблизно два діда йдуть однаковими такими темпами зараз. Там Майже ні на що там один другого не випереджають. І з таким конкурентом легше боротися, мається на увазі демократи. І, до речі, республіканці, трампісти, наприклад, особливо, вони не бачать трошечки от такий, знаєте, вузький зір, вони не бачать, що, наприклад, з Нікі Хелі, яка вона не ідеальний кандидат, вона має більше шансів перемогти Байдена, тому що все зведеться до того, не хто більше любить Трампа, чи хто любить більше Байдена, а в кінці кінців зведеться, хто більше не може терпіти Байдена і хто більше не може терпіти Трампа. І в даному випадку Нікі Хелі просто вийде оцією такою чорною конячкою. От така історія от про голосування в Південній Кароліні, от перед завтрашній такий прогноз. Дивіться, трошечки знов повернусь до судових процесів. Сьогодні, от прямо зараз, почався вчора, проходить іще зараз безпрецедентний судовий процес в штаті Мічиган. А судять маму 15-річного хлопця, який 30 листопада 2021 року в своїй школі, вищій школі, він стріляв по однокласниках, застрелив 4, поранив 7. Він зараз сидить, до речі, от дивіться, зверніть увагу, йому було 15 років, зараз він отримав вирок пожиттєве ув'язнення. І така штука, дивіться, історія яка, що він скористався п'ятою поправкою, тобто це ти маєш право не давати свідчення, які інкримінують тебе, і тобі можуть там, наприклад, ну, ще вищий термін, наприклад, там смертна кара, умовно кажучи. Але дивіться, в чому безпрецедентність цього судового процесу, що це перша мама, перші батьки, яких судять взагалі за дії своїх дітей. Ну і їм приписують на те, що, ну, якщо так узагальнити, те, що вони не звертали уваги на кричущі сигнали, які говорили про те, що син щось може зробити не те, умовно кажучи. До речі, зараз судять тільки маму, батька будуть судити через місяць, тобто окремі судові процеси. От, а кричущі, дивіться, які сигнали про те, що в день, коли він стріляв цих однокласників, в школі десь виявили дуже такі малюнки кричущі, що батьків визвали в школу і сказали, вам треба терміново шукати психічну допомогу вашому сину, забирайте його сьогодні з собою додому. Батьки відмовилися, пізніше того дня трапилася ця стрілянина. Тобто це, як ви зрозуміли, не один такий сигнал, сигналів просто багато. А особливо, коли ви починаєте судовий процес копають, то Їх так само світить доволі такий строк, кому там батько, матері менше, як воно все йде. Але йде до того, що, по суті, батьки жили своїм життям і не звертали уваги на проблеми цього сина. І от дивіться, такий ще момент, оцей судовий процес доволі таки зараз голосний по всій країні. От, рішення буде приймати суд присяжних із 12 чоловік, і їм зараз заборонено користуватися, ну, по суті, користуватися телефонами в плані виходити в які-небудь соціальні сіті, не можна дивитися новини, не можна нікому розказувати із знайомих там, а ти знаєш, що я сьогодні почув на суді? От ми тут таке рішаємо. Тобто, якщо це порушується, один із цих, наприклад, суда присяжних може так само загриміти за ґрати. От, так що процедура дуже голосна, по суті, на всіх каналах розказується. І знову ж таки, це перший випадок в історії Сполучених Штатів Америки, що батьки несуть відповідальність за те, що їхні діти от зчинили стрілянину в школі. Це, як ви розумієте, не перша стрілянина в Америці, мера таких випадків, але це перший раз судять батьків за те, що вони, ну, звинувачення пробує довести, що вони мали помітити сигнали, які відбувалися, як син себе вів, і вони могли зупинити це від цієї страшної трагедії. Ну і про трагедію, дивіться, вже до кінця своїх всіх новин. Вчора вечором одномоторний літак в штаті Флорида не дотягнув 5 кілометрів до злітної смуги, подав сигнал СОС, по суті, в Америці це Mayday, кажуть, Mayday, Mayday, і впав цим літаком на mobile home. Це такий мобільний будиночок на колесах. І, в принципі, можливо, хто не розуміється, він не крепко відрізняється від звичайного будинку, але вони, ці будиночки, їх розташовують, такі є парки, їх називають. Тобто є парковка, їх привозять, там паркують на колесах, під'єднуються до електрики, там до всього остального. Але в чим особливість, що, як ви розумієте, ці парковочні місця, вони рентуються. Тобто, чим більше парковочних місць в цьому парку, тим більше грошей власник заробляє. А значить, що? Ці парковочні місця дуже близько один біля другого. І, як ви розумієте, літак впав, пілот був сам в літаку, він загинув, двоє людей, які були в цьому будиночку мобільному, вони так само загинули. А пожар рознісся по цьому парку, поки там зупинили, там до кінця ще, в принципі, не описується конкретно, що там згоріло, постраждало, але от така штука відбулася. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це, звичайно, сьогодні день бабака. Я трошечки розказував вчора про статистику.
Хто із вас так вірить чи не вірить, але дивіться, сьогодні бабак своєї тіні не побачив. Що це значить? Це значить, що скоро прийде весна. Ну, вірить чи не вірить, знову ж таки, про проценти я вчора вам дивився трошечки, кому цікаво, можете подивитися, але навіть справжній американський гідрометцентр схиляється до тієї самої думки, так, тепло повертається. Але на мою суб'єктивну думку, що вірить бабаку, що вірить американському гідрометцентру, це приблизно от така сама довіра такого самого рівня. Так що, тому що, ну, не можна вірити їм, особливо там на 6 тижнів вперед. Якби він побачив тінь, що 6 тижнів була б зима, а якщо він не побачив, як от сьогодні, значить весна, от уже запах весни. От, ну, я вам скажу, як водій своєї таких шкурних інтересів, я тільки за. Як зимовий рибалка, я трошечки засмучений, але у мене можливість була сходити на зимову рибалку, але якраз в той момент мені приліпився коронавірус. Так що не вийшло. Раз не вийшло, значить в цьому році вже пропустимо. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Не забудьте підтримувати Україну. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші підписки. На цьому все. Завтра новин не буде. Завтра, якщо вам цікаво, можете зайти подивитися, от чим я живу. Я розказую такі відео, роблю про своє життя, про свої там турботи, роботи і всякі такі штуки. Якщо цікаво, можете заходити, подивитись. Якщо ж ні, з наступним випуском новин ми вже зустрінемося в понеділок. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.